Метою проекту є інформаційна правова підтримка та координація допомоги внутрішньо переміщеним особам. До їхніх послуг унікальний книжковий фонд та колекція періодичних видань, безкоштовні тренінги з основ комп'ютерної грамотності, юридичні консультації, вивчення іноземних мов, виставки, майстер-класи, зустрічі з цікавими людьми та багато іншого. За словами провідного бібліотекаря відділу документів з економічних та технічних наук обласної універсальної наукової бібліотеки імені Короленка Оксани Плаунової, попит на послуги є. Спочатку переселенців шукали самі, потім скоординувалися з іншими організаціями.
Ми співпрацюємо з єдиним волонтерським центром, ми співпрацюємо з міським центром зайнятості, співпрацюємо з тими переселенцями, які ходять до нас в бібліотеку. Потім ми співпрацюємо з благодійним фондом «Ера милосердя чотирнадцять» з Наталією Михайлівною Дудич. Я їх запрошую. Навіть якщо я в городі десь, я розповідаю.
А ще, допомагаючи вимушеним переселенцям зорієнтуватися у незнайомому місті, фахівці бібліотеки розробили вже третє видання своєрідного довідника, попит на який є навіть і у корінних чернігівців.
Це такий збірничок, в якому людина, яка приїжджає в наше місто, може дізнатися, як їй соціально адаптувати своє життя, тому що вони не знають місто, не знають, куди пойти, не знають, які комунальні заклади, які, хто їм може допомогти. От ми роздаємо його в центрі зайнятості, ми роздаємо всім переселенцям, які записуються до нашої бібліотеки. Я передала його в благодійний фонд «Ера милосердя чотирнадцять», єдиний волонтерський центр теж я відносила ці інформаційні збірнички.